Молодой человек, а ну-ка правее примем. Правее, правее, правее.
Что такое?
Что такое? А что це мы идем по встречной, а?
Какая встречка? Ты что, я домой иду?
Какая встречка? А ну-ка подивись на цю полосу. Це для кого її люди рисують?
Командир, ты что, прикалываешься?
Я прикалываюсь. Так, так. А что це мы на летней резине, а?
Нет, ты реально прикалываешься. Да какая летняя?
Летняя резина.
Ты знаешь, сколько сейчас зимняя стоит?
Я то знаю, сколько стоит зимняя. А ты понимаешь, что ты сейчас вот тут вот создаешь опасную аварийную ситуацию. Ты понимаешь, чи нет?
Какую аварийную ситуацию? Я домой иду, шо?
А вот такую простую аварийную ситуацию, что ты можешь подскользнуться, упасть, вот так хрякнуться, ще ударить машину якусь, а вона покотиться і мене ще ударить. Ти понимаешь це чи ні?
А я тут при чем вообще?
Як це при чому?
При чем?
Ти учасник движення. Для всіх є правило, що зимою треба переходити на зимню резину. Ти це розумієш чи ні? Так, быстренько, досмотр, показуємо.
Какой досмотр? Что такое? Я домой иду.
Показуємо, показуємо, що у нас.
Что случилось?
Давай, где огнетушитель, аптечка? Руки доставай, що в багажнику?
Что ты меня пробиваешь вообще? Я що я зробив?
Так, огнетушителя нема. Аптечка що там? Из аптечки тільки два презерватива, да? Вот так. А ну-ка запаску показуй. Показуй запаску.
Алло, алло, що началось?
Давай. Що началось?
Що началось?
А ну, повороти работают у тебе чи ні?
Які повороти?
А ну, поморгай правым глазом. А ну, левым. А ну, аварийкой теперь.
Яка аварійка?
Вот так вот, з руками і глазами. Що не бачив, як аварійка работает. Бачиш, в якому твоя машина состоянии? Як ти в такому состоянии вийшов вообще і ходиш? Так, вставай, я буду оформлять штраф.
Який штраф? За що?
Штраф буду оформлять.
За що мені штраф?
За то, что ты в таком вот непонятном состоянии участвуешь в каком-то непонятном дорожном движении.
Чуєш, командир, хочеш то оформить?
Оформим.
Оформи собі справку в дурдом, понял?
Слышишь ты? А ну-ка стой! Стой, стой! А, погоня, погоня! Преследуй транспортное средство на летней резине. Стой, парень! В голову палкой кину.
В той час, коли сценічні кар'єри Стіві Вандера і Бі Джиз наближаються до завершення, кар'єра української естрадної зірки Василя знаходиться на підйомі. Світ грошей і слави ось-ось відкриє перед ним свої ворота, щоб Василь зміг зайняти у стілі українського шоу-бізнесу своє гідне місце.
Что надо делать, ребят? Разбежаться и прыгнуть головой в оркестровую яму? Блин, ну это любимая Васина фишка на концертах. Ну, конечно, я же знаю, о чем говорю. Хорошо, да, давайте я вам перезвоню. Привет, Вась. Вот, видишь, пытаюсь устроить тебя в спектакль.
Здравствуйте.
Очень бомбовый спектакль.
Спасибо, спасибо, продюсер Валентин. Ви мені скажіть, от ви мене хорошо сейчас бачите, да?
Вась, к сожалению, да, я слишком хорошо тебя сейчас вижу. Лучше было бы, конечно, если бы тебя сейчас здесь не было.
То есть перед вами сижу, от в вашому кабінеті, це я, да?
Ну, конечно, Василий.
Хорошо. Тепер дивіться, сейчас я вам включу. Ось це не цей канал. О, а ну-ка дивіться. І хто там?
Я вас вообще не вижу, люди!
Концерт Зірки Василя в Маріуполі. Прямий ефір.
Ну?
Як це ну, продюсер Валентин, ви подивіться, він же ж точно, точно робить все, як я, вон. Он стісняється, як я.
Да, парень красавец, на самом деле.
Он не попадає в ноти, як я. Он переживає, що йому не хлопають, обіжається, що люди уходять з концерту.
Да-да.
Все, як я робить.
Угу.
Що ви подивіться, це ж треба бить в колокола, це треба сигналізувати, це ж копія з мене.
Вася, это не проблема.
Продюсер Валентин, я бачу, що ви не поняли. Так, а ну-ка, сейчас, секундочку, сейчас я вам докажу.
Мне кажется, ты как-то слишком драматизируешь всю ситуацию, Василий.
Сейчас, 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 сейчас.
А
Алло, Галина Степановна, а скажи, будь ласка, а де ви зараз знаходитесь? А, на моєму концерті, да? Я на сцені, да, в який город? Коломиї.
Коломыя прекрасный город.
Коломиї, я зараз в Коломиях стою на сцені, да, і що я роблю? П'яний, п'яний, запутався в проводах і упав.
Видишь, как всегда.
Бачите, все робить, все як я, один в один. Продюсер Валентин, це треба судитися, це треба наказувати цих подонків за це.
Вася, давай я сейчас тебе аккуратно попытаюсь все объяснить.
Що тут об'яснять? Я не розумію, чого такі спокійні, треба кипиш піднімати, треба щось міліції дзвонити.
Вася, таких как ты 38 человек.
Як це?
12 зірок Василів катается по Украине. 25 звезд Васильев бомбят по всей России. И даже один Василь Оглы катается по Казахстану. Кстати, у этого парня показатели лучше всех. Там очень тяжело, но у него постоянно полные юрты зрителей. Вот, в принципе, и все.
Продюсер Валентин. Так що це виходить, це я цей клоун?
Нет, клон. Ну, то есть ты клон. Ну, то есть ты не клон. Ну, как бы ты первичное говно, понимаешь? Вот все остальное лепили с тебя. Но ты оригинал, будь спокоен, Василий.
Я матка цієї піраміди?
Да.
Ну, слава Богу. Так подождите, так если їх, ну, то есть нас, ну мене так багато, то це ж концертів на всіх не хватить.
Вася, на территории бывшего Советского Союза 126 тысяч сельских клубов. Работы вот так. Тем более мы сейчас осваиваем новый сегмент рынка. Выступления на ярмарках, на базарах. Будешь кататься в одной солянке с цыганами. У них как раз сдох медведь. В принципе, у меня все.
Ну все, я понял. Вибачте за беспокойство, я теперь понял, я на вершині піраміди, вони работають, я матка. Все. Ви тільки мамі не кажіть про цю матку, а так, в принципі, хорошо?
Вася, я могила, ты же знаешь.
Галина Степановна, кладіть трубку, бо ви мені всі гроші проговорите.
Ты свободен.
Все, до свидания.
Давай. Алло. Это мама Василя? Здравствуйте, это Валентин. А скажите, Вася дома? Дайте ему, пожалуйста, трубочку.
Зовнішня політика України по відношенню до Росії завжди була пасивна. Єдині, хто завжди займав тільки активну позицію – засновники першого івано-франківського клуба геїв-націоналістів, побратими Остап та Олекса.
Що ми маємо? Загін Мирона оточив Володимир. Богдан з хлопцями взяв Пермь. Ярослав нагнув ліпецьких педиків. Да, велика матушка Росія. Роботи не початий край. Олекса! Олекса!
Побратиме Остап, дозволь доповісти.
Доповідай.
Тернопільські колеги просять вашого дозволу на штурм поїзду Москва-Львів.
Чого?
Просочилась інформація, що московські геї їдуть у Трускавець попити водички.
Попити водички. Олекса, нехай тернопільські колеги добре прочистять їм організм. Назвем цю операцію «Нафтуся». Ха-ха-ха. Сідай, що ще?
Остапе, побратиме, я давно хотів з тобою поговорити ось про що. Зараз у всьому світі відбуваються такі процеси об'єднання. І я думаю, геї теж повинні об'єднуватися. Така собі гейська глобалізація. <laughs> Я веду до того, що на мене вийшов Борисоглеб Алферов,
Хто?
воєвода пітерського войска гейського.
Що?
Остапе, геї-москалі шукають з нами миру.
Олекса? Ні, ні, Олекса, ніколи, чуєш? Ніколи не подам руку гею москалю, ніколи, Олекса!
Остапе, я розумію, що ще не рано заживе той біль.
Відчепись.
Що та рана не заживає і не заглушити тих спогадів.
Олекса.
Але я і більшість наших побратимів, ми...
Що? Більшість? Зрада? Зрада, Олекса? Хочеш розколоти нас на два табори? Геї-яструби і геї-голуби? Отаке придумав Олекса?
Та ми давно тут уже всі голуби. А голуб – це птаха миру. Остапе.
Ні, Олекса, ні. Зрозумій, ніколи. Ніколи, чуєш? Ніколи мені Борис Моїсеєв не замінить Елтона Джона. Сережа Пенкін не замінить мені Фредді Меркурі. І ніколи, чуєш, Шура не замінить мені Жерара Депардьє.
Остапе, а він що? Теж з нами?
А ти думаєш, чого він так зачастив до нас? Пацанчик у нього у Житомирі.
Остапе? Остапе, пробач.
Ні.
Остапе, пробач.
Ні.
Пробач за недалекоглядність такого Остапчику. Пробач, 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 пробач.
Свою провину змиєш у бою. Поїдеш на концерт групи Хай-Фай у Челябинськ. Один!
А? Кидаєш? Кидаєш мене? На поталу ворогам? Мене? В той час, коли у нас кожен багнет на вагу золота? Та знаєш що? Краще сам мене покарай!
Не можу! Не можу, Олекса! Бо ми караємо тільки геїв-москалів. А якщо ссиш їхати до Челябинськ, допоможи тернопільським колегам. Возглавиш операцію «Нафтуся».
Дякую. Дякую тобі, мій командир.
Їдь, Олекса! Їдь! Їдь! І да прибуде з тобою сила і корінь женьшеню.
Якщо у вас був важкий тиждень, якщо ви 40 годин провели за комп'ютером, а в п'ятницю ноги самі довели вас до генделика, ви справжній офісний працівник. А десь поруч сидять ваші колеги, менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка! Привіт!
Привет, Сережка.
Хух, чекав п'ятниці, як бухгалтер грошей на рахунку. А ти чого такий заморочений? Що таке?
Серега, потому що не день був, а апокаліпсис просто, понимаешь?
Що сталося?
Ну такого не буває, я сам в шокі, як це все получилось, понимаешь?
Що таке, кажи нормально?
Та що, зранку накрила налоговая.
Йолки-палки, оце я представляю, як ваш шеф обосрався з переляку.
Та вот именно, що з шефом все нормально. Його нема, він в отпуске.
Ну, тоді зам.
Зам тільки зайшли налоговики, написав заяву на звільнення, отак поклав на стол, отак всім сказав до свидания і вийшов.
А коммерческий що?
Шо? Крикнул: ой, я что-то отравился. Закрылся в туалете и сидел целый день.
Так я не понял, а хто вигрібав за цю компанію?
Кто? Я? Я? На себе взяв весь удар, твій кореш Андрюшка.
Блін, Андрій.
Своє здоров'я, свої нерви підставив.
Все, я тебе сейчас поправлю. Бармен, 4... 500 грамм водки, два бокала пива, пожалуйста. Быстренько. Слухай, ну це нереально.
Це ще не все, Серега.
Як не все?
Ти сейчас офигеешь вообще. Вот тільки вот я конверты этим налоговикам пораспихивал, пожали руки, все, хихи, ха-ха, якийсь анекдотик на прощание.
Угу.
Они же любят за юмором уходить, как будто все знаешь хорошо.
Не, уходять вони, конечно.
Типа мне это в кайф, понимаешь?
Угу.
Друзья, <laughs> на всю жизнь. Вот только вот они выходят, и тут в дверях появляется кто? КРУ. Контрольно-ревизийное управление.
Кореш, такого не буває.
Да бывает, я сам офигел, понимаешь, я так удивился, у меня аж козявка с носа выпрыгнула. Я такой, говорю, ребята, ну як це?
Йолки-палки. Ну, ти бачиш, от не зря в народі кажуть, що біда сама не ходить.
Угу.
Оце прийшла налогова, жди контрольно-ревізійне.
Це ще не все, Серега.
Та ладно.
Ты хорошо сидишь?
Ну, стул хороший в мене.
Вот только вот распили по чарочке с этими ревизорами, конфетками закусили, уже тоже, знаешь, все ха-ха, ху-ху, все, выходят. И вот они выходят, вот тут в дверях, и заходят пожарные, понимаешь?
Це капець. Чого ти сидиш? Тобі до бабки треба їхати. До бабки викачувати. Яйця, я не знаю, віск виливати. Та вам пороблено, Андрюха. Вашій компанії пороблено. Причому, я не побоюсь сказати, десь там, в верхніх ешелонах власті. Тому що, щоб організувати такий парад в один день, а я не удивлюсь, якщо потім ще санстанція прийшла. Це треба мати сильну руку, коріш. Чим ваша компанія займалася останнім часом? Що ви робили?
Старик, да как всегда, круглым носом, квадратным котом, бардак и полная неопределенность. Что тут уж?
Все понятно. Старичок, ви перейшли дорогу організаторам Євро 2012. Оце то, що ти розказав, це їхня ділянка роботи.
Серега, какие Евро 2012? Что ты говоришь ерунду такую? Мы занимаемся канцтоварами. Продаем линейки и бумагу А4. Причем тут Евро 2012?
Ну, в принципі, да, наверное, ти прав. Наверное, ти прав. Ви надто маленька рибьошка для них. Ну ти хоча б розкажи мені, як це все виглядало.
Понятно.
От вони заходять. Мені механізм треба понять.
Та як це все виглядає? Що ти не знаєш, як це виглядає? У них каждый раз все как по сценарию, понимаешь? Вот они заходят вот такие все, мордяки вот так, понимаешь? Вот встают так плечом к плечу и до тебе, а ты сидишь такой вот за столом и так начинаешь плавно съезжать под стол. Они вокруг так тебя обступают, обступают, все так дивятся, дивятся и начинают: «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся».
Совісті нема. Добре, що ти мені про це все розказав. Я подальше від цього всього, я йду в отпуск на 2 тижні за власний рахунок. Все.
Серега, я с тобой.
Йду в отпуск до тих тьолок, все.
Ну ты хотела? Что, пойдем заколядуем?
Да. Та я думаю, може, якщо ми їм посіємо, вони нам защедрують.
Як я выгляжу?
Як Лев Боніфацій.
Ну что, пошли? Добрий вечір тобі, пане господар.
Якщо раніше містом закоханих вважався Париж, то тепер це місто Жашків. Адже саме тут проживають двоє людей, в чиїх серцях палає вогонь кохання – Антон та Марічка.
Скажи мені, Антон, а ти любиш мріяти?
Мала, що за базар? Конечно, я люблю мечтати, а що?
А розказати тобі свою мрію?
Розкажи.
Я мрію про...
Марічко. Марічко, прокидайся.
Антон, я що, заснула?
Так, Марічко, ти солодко спала.
А що, довго я спала?
Зовсім крапулечку, годин 10-12, не більше.
Конечно. Невже ти так за мною заскучив, Антон? 18 раз за час, це, конечно.
18,5, Марічко.
Що, з половиною? Ага, це, наверное, я вже коли в сон провалилась, я так почувствовала пару фрикцій і все.
Марічко, вставай та ходи до замку. Я набрав тобі ванну шампанського.
Ванна шампанського? Хорошо, хай стоїть, я потом приду стирку замочу.
А ще, поки ти спала, я порубав дров, поприбирав у хаті та виростив наших дітей. Зробити тобі масаж ніг.
Та ні, Антон, не треба, бо мені зараз треба йти на роботу. Пішки не хочеться. Занеси мене на руках. Там всього 20 кілометрів.
Марічко, та не ходи ти на ту роботу.
Металлургичный синдикат без генерального директора, ну, не получится. Тем более це работа, хоть и копейки, но якісь полмиллиона долларов в месяц нам приносить.
Марічко, та забудься ти про ті гроші, чуєш? Не треба вже думати про гроші. Я виграв у лотерею 89 мільйонів гривень.
Ну, Антон, не знаю, що з ними робити. Добав мені геморроя. Це тепер буду думати або лайнер для круїза покупати, або 6 вертольотів.
Ну, не серце, не серце моє кохання. Краще скажи мені, коли нарешті твоя мама приїде до нас у гості? Я вже так скучився за нею. Нехай приїздить, нехай бере усю родину та поживуть у нас кілька років.
Антон, ну тобі дуже дякую, конечно. Ну давай побудемо самі.
Марічко, зараз приїде художник з Франції. Я його спеціально виписав, щоб він намалював твій портрет розміром у триповерховий будинок.
Антон, ну я тобі тільки прошу. Ну, щоб ти не ревнував мене до того художника. Ну, нащо ці драки постійно, ламаєш носи? Ну, нащо ці стіни ревності? Вот тогда Шварценеггера толкнул, ну чего ты? Ну, человек просто пришел поздравить меня с днем рождения, а ты ему в рыло. Ну, что это такие? А то этого Брюс Уиллиса надавал ему по крепким орешкам его. Он же все-таки мужчина пожилой уже. Брэда Питта вот морально уничтожил, обматюкал. На глазах его багатодетной жінки.
Марічко, я просто дуже люблю тебе. А, ледь не забув, Марічко. Щойно телефонували Тіна Кароль, Ані Лорак і Настя Каменських. Питалися, чи ти підеш сьогодні з ними в сауну, чи тебе чекать.
Антон, як вони мені надоїли. Та Настя Каменських просила у меня сарафан, каже, дай я повиступаю, у меня концерт в Лужниках. Отдала, а тут якісь два пятна под мышками.
Марічка, а ще у мене для тебе є подарунок. Ось.
Ух, Антон, закрий, що це таке, звізда?
Дістав тобі з самого неба.
<laughs> Антон, спасибо тобі. Ну ладно, іди поклади її на тумбочку там, біля Оскарів.
От така у мене мрія. Ну як тобі?
Ну, если чесно, то, ну так, щоб аж дуже, то нічого особенного. Що ж, мала, ти вибач, я трохи засидівся. Піду попісаю.
Капець. Даже не сказав богиня.
Якби українське телебачення транслювали в Бразилії, то бразильці перестали б вирубувати амазонські ліси. Вони б захотіли відрубати голови ведучим Файна ТВ Зиновію Пипці та Інокентію Бесту.
Ось так, прикидаючись дурником, кмітливий прапорщик Збройних сил України за 5 років продав зброї більше, ніж все Міністерство оборони разом взяте. Ось так життя контраст, десь біле, а десь чорний нал. Будьте пильними і не купляйте зброю у незнайомих людей. Це був Зіновій Пипка, а зараз буде Іннокентій Бест. Іннокентій?
Студія! Студія здогадається, де я зараз знаходжуся? Ха-ха, я знаходжуся в гнізді, в справжньому гнізді азарту, розпусти і марнотратства. Це казино, це казино. Саме тут люди викидають гроші на вітер цілими купами, просто маєтками, статками. І зараз саме в казино я знайшов, <laughs> ха-ха, я знайшов мера одного з українських міст. Цікаво, що він тут робить? І питається, за які гроші весь цей сир-бор. Ми знайшли вас! Ха-ха! Що ви робите тут, га? Що ви тут робите?
Ребята, я вас прошу выключить камеры, я прошу.
Яке? Люди мають знати, що ви тут робите, за які гроші? Що ви робите тут? Скажіть!
Я працюю тут. Тут я працюю, тут моє робоче місце, якщо вам так потрібно. Тут третя година ночі зараз, а я виконую свої службові обов'язки. Понимаєте, я працюю. Що, я програв? Ото бачите, ви мене отвлекли. І образовалась дыра в бюджеті. Понимаете? Ну нічого, ми цю дыру закриємо. На зеро. Вот такими вот нетрадиційними, вот непопулярними методами ми закриємо цю дирку в бюджеті, щоб завтра зранку бюджетники, це медики, хто там, студенти,
Пенсіонери, військовослужбовці, освітяни.
да, все эти вот, чтобы они получили свои гроші зранку і не нили, понимаете, все буде добре.
Знаєте, не кажіть нам про те, що все буде добре, нам здається, що ви замилюєте нам очі. А скажіть, будь ласка, вам не здається дивним, що мер міста в третій годині ночі грає у казино за бюджетні гроші, га?
Друзі, давайте, по-перше, пригадаємо, як це все починалося.
Як це все починалося? Давайте.
Коли мені запропонували, да, посаду мера, я не напрошувався на цю посаду, не набивався. Але так сталося, що я погодився. Але я сразу сказав, що я не буду плясати ні по чию дудку. Я сформована особистість, у мене свої методи роботи. Я отак працював, працюю, працювати буду.
Чи ви хочете, щоб я піднімав податки? То я підніму. Я підніму податки. То ви ж перший, хто прибіжить до мене, почне гавкати. Ну що ви?
Але скажіть нам, будь ласка, от нашим всім глядачам і мені зараз так само дуже цікаво. А що буде? Що буде, якщо ви раптом програєте всі бюджетні гроші? Що буде, якщо ви програєте гроші всього міста? Що? До копійки, що буде?
Ну, які ти нудний, ну що ти за такі питання задаєш? Ти тупа людина, якщо ти задаєш такі запитання. Я хто?
Ви мер, ви мер!
Правильно, я мер. Я, по-перше, економіст і насамперед господарник. Я все продумав. Там в сусідньому залі на покері сидить губернатор області. Якщо тут не попре, то обласний бюджет нас підстрахує, понимаєш? Тільки не треба оце переживати за ці гроші. Все буде. Кіця, ну не никай, не никай одноразову допомогу багатодітним матерям. Я за чесність, люди, я за відкриті стосунки.
Але знаєте, ви от зараз граєте вночі на бюджетні гроші, а у міста є проблеми.
На зеро.
Нашим людям цікаво, коли? Коли ви виділите гроші на ремонт і будівництво доріг? Наближається Євро 2012. У місті розбиті дороги. Коли ви дасте гроші на дороги? Дата, час, коли конкретно?
Ну що ти задаєш такі запитання?
Коли?
Ну коли? Ну завтра.
Ну, то вже, певно, сьогодні, та?
Ну, о, бачиш, я опять програв. Ну, послезавтра, там, через тиждень, але гроші будуть, друзі. Я прошу, не хвилюйтесь, гроші є. Кіця, збігай в резервний фонд, візьми гроші, там в бардачке в Бентлі, помниш?
Але скажіть, будь ласка, от ви програє, а що ви будете робити далі? Скажіть, що він буде робити далі? Що ви будете робити далі?
Ну що я буду робити? Піду на блекджек, бо тут щось не фартовий столик. Ну що за запитання, пожалуйста.
Ось так от, доля міста вирішується в казино. Будемо сподіватися, що пані Фортуна, на відміну від онтої киці, не повернеться до мера задом. Це був Іннокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Толя зняв? Чи ж, Толя, в тебе є які-то гроші?
Можливо, парламентські слухання приносили б дещо більше користі, якби народні обранці хоч раз послухали на них, про що розмовляють між собою довгими зимовими вечорами народні прибиральниці української політики Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Раскудрявый клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред... Илона, що таке? Илона, що случилось? Чого ти плачеш? Що, знов зарплату в гривнях дали? Фух, ну слава Богу. А що таке? Чого ти плачеш?
Анжела Петровна, йди, іди отсюда, дай мені побыть самій. Хочу побыть наедине, сама з собою, як Вітренко в борьбе против НАТО.
Ілона, тобі треба виговоритися. Ти дивись, як депутати роблять. Він прийшов на трибуну, став, обматюкав усіх, обложив отак от, все. Виговорився, йому легче стало, він поїхав в кабак. Тобі теж так треба робити. Виговорись, Ілоночка.
Я вже сьогодні виговорилася. До 5 утра на кухні ревіла, як Богословська на мітингу.
Ілоночка, я тебе прошу, киця моя. Скажи, що случилось, бо ти ж мене знаєш. Я як щось не розумію, зразу починаю плакати. Отак слухаю Черновецького і плачу. Кажи, що случилось? Що таке?
Вот, тест на беременность. Дві полоски. Достаточно тобі інформації.
Ну як ти могла? Ну ладно, він баран, у нього мозгів нема, бо він депутат. А ти? Чим ти думала? Тобі 17 років стаж в Верховній Раді. Ну як ти можеш так? Ну? Так, розказуй, як це случилось?
В Мерседесі.
Нащо ти полізла в той Мерседес, баранюра ти стара?
Я не знаю, я йшла додому з роботи. Він під'їхав машиною, каже: Ілона Давідовна, каже, давай підвезу тебе до метро.
Ну?
Та там до той Арсенальної 100 метрів оставалось, на що я сіла в ту.
Ото ти, він хоч гроші на таксі дав тобі чи ні?
Не дав, грошей не дав, дав жетончик на метро.
Ти йому вже казала чи ні?
Чого я йому не казала? І не скажу. Скажу. Рожу сама, сама воспитаю. Руки у мене есть. Тряпку я ще держать можу. Нічого, не пропадем.
От у нас що цей пафос зараз? Нащо, знаєш, скільки тут таких було? Піди зараз, стань йому і в очі скажи. А я від тебе, парень, жду дитину, поняв? Тобі що, помішає той металургічний заводик? Ти ж уже не про себе думай, про дитину.
Не надо мені цих подачок, чуєш? Не надо. Сама воспитаю, в школу віддам, потом в ПТУ, потом устрою сина сюда охранником, потом ляжу з ким надо, пропхаю його в списки якої-то партії, він стане депутатом і помститься за мамку. Так цей козьол старенький буде йти по вуличці, а сина під'їде отак от машиною і скаже: давайте я вас до метро підвезу.
Дедушка.
І цей козьол сяде в Мерседес, і син йому
Раз кудрявый, клен зеленый лист.
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у файна Юкрайна. Далі буде.